Казка Великий ведмідь і маленька мишка. Якось узимку спав великий ведмідь у своєму барлозі. Спав та смоктав лапу. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала в ньому і потрапила ведмедю у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо – це твоя нора? От я зараз розчавлю тебе, як ягоду малину. Відпусти мене, просить жалібно маленька мишка. Я тобі ще в нагоді стану. Посміявся великий ведмідь з маленької мишки. Яка від такої крихітки користь? Але все ж таки відпустив її. Настала весна. Прокинувся ведмідь, виліз з барлогу, пішов гуляти по лісі. Ішов, ішов та й провалився в пастку. Дерся, крутився, що було сили, щоб вибратися із зашморгу, але все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула той рев маленька мишка. Напевно, біда трапилася з великим ведмедем, сказала вона. Вискочила вона зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубами мотузки і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. От ти мені й стала в нагоді. Дякую тобі. Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями. Почали один до одного в гості ходити, один одного пригощати. А іноді великий ведмідь навіть дозволяє маленькій мишці грітися у його великому волохатому вусі. Кінець казки. Казка «Ведмедик та сонячний заєць».
Ведмедик прокинувся, розплющив одне око і побачив, що на підлозі перед вікном сидить величезний сонячний заєць. «Привіт», – сказав ведмедик. «Ти хто?» «Я сонячний заєць», – сказав сонячний заєць. «Я чекаю, коли ти прокинешся». І ведмедик, мружачись, виліз із ліжка. «Спершу застелимо постіль», – сказав сонячний заєць і стрибнув на ліжко. Ведмедик збив подушку, застелив ковдру. «Так, – сказав сонячний заєць, – тепер будемо вмиватися». І перелетів до рукомийника. Ведмедик вмився. «Тепер відчинимо вікно». Ведмедик відчинив вікно. «А тепер будемо робити зарядку. Раз, два». І сонячний заєць почав скакати по всьому будинку. «Ляжемо на спину», – крикнув він. Ліг на спину і витягнув вуха. І ведмедик ліг на спину і постарався передніми лапами витягнути хоч трохи свої вуха. «Ех, – подумав він, – мені б такі вуха, як у зайця». «Ти що це робиш?» – запитав сонячний заєць. «Та це я так, – сказав ведмедик. «Що далі?» «Переходимо до водних процедур», – сказав заєць і поліз у цебро з водою. «Посунься», – сказав ведмедик і сів поруч. Коли вони розтерлися махровими рушниками і сіли снідати. Ведмедик раптом стукнув лапою по столу. «А зуби», – сказав він. «Так», – сказав заєць, – «тільки я забув щітку». І тоді ведмедик почистив зуби своєю зубною щіткою, а сонячний заєць – лапою. Хоча це не за правилами, і в кожного має бути своя зубна щітка. Але що ж поробиш, якщо сонячний заєць цього ранку так поспішав до ведмедика, що залишив свою зубну щітку вдома. Коли вони знову сіли за стіл, у двері постукали, і увійшов їжачок зі своїм сонячним зайчиком. «Здрастуй, ведмедику!» – крикнув їжачок. «Ви вже снідаєте?» «Ага, сідайте», – сказав ведмедик. І вони вчотирьох сіли за стіл і смачно поснідали.
Кінець казки. Казка "Три ведмеді". Одна дівчинка пішла з дому в ліс. У лісі вона заблукала і почала шукати стежку додому. Та не знайшла, а прийшла до якоїсь хатинки в лісі. Двері були відчинені. Вона подивилася у двері, бачить, у хатинці нікого немає, й увійшла. У тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько. Звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиха. Вона була трохи менша і звали її Настасія Петрівна. Третім було маленьке ведмежатко, і звали його Мишутка. Ведмедів не було вдома. Вони пішли гуляти по лісу. У хатинці було дві кімнати. Одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски з юшкою. Перша миска, дуже велика, була Михайла Івановича. Друга миска, трохи менша, була Настасії Петрівни. Третя, синенька мисочка, була Мишутчина. Біля кожної миски лежала ложка – велика, середня й маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку й покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку й покуштувала з середньої миски. Потім узяла маленьку ложечку й покуштувала з синенької мисочки. І мишутчина юшка здалася їй найсмачнішою. Дівчинка захотіла сісти і бачить біля стола три стільці. Один великий Михайла Івановича, другий трохи менший Настасії Петрівни і третій маленький з синенькою подушечкою Мишутчин. Вона вилізла на великий стілець і впала. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася. Так було добре. Вона взяла синеньку мисочку на коліна і почала їсти. З'їла всю юшку і стала гойдатися на стільчику. Стільчик проломився, і вона впала на підлогу. Вона встала, підняла стільчик і пішла в другу кімнату.
Там стояло три ліжка. Одне велике Михайла Івановича, друге середнє Настасії Петрівни, а третє маленьке Мішутчине. Дівчинка лягла у велике, було занадто просторо. Лягла на середнє, було занадто високо. Лягла в маленьке, ліжечко було їй саме враз, і вона заснула. А ведмеді прийшли додому голодні і захотіли обідати. Великий ведмідь узяв свою миску, подивився і заревів страшним голосом.
Хто їв з моєї миски?
Настасія Петрівна подивилася на свою миску і заревла не так голосно.
Хто їв з моєї миски?
А Мишутка побачив свою порожню мисочку і запищав тоненьким голосом. Хто їв з моєї миски і все виїв? Михайло Іванович глянув на свій стілець і заревів страшним голосом.
Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця?
Настасія Петрівна глянула на свій стілець і заревла не так голосно.
Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця?
Мишутка глянув на свій поламаний стільчик і пропищав. Хто сидів на моєму стільці і поламав його? Ведмеді прийшли в другу кімнату.
Хто лягав на мою постіль і зім'яв її?
Заревів Михайло Іванович страшним голосом. Хто лягав на мою постіль і зім'яв її? Заревла Настасія Петрівна не так голосно. А Мишутка поставив ослінчик, поліз у своє ліжечко і запищав тоненьким голосом. Хто лягав на мою постіль? І раптом він побачив дівчинку й заверещав так, ніби його різали. Ось вона, держи, держи, ось вона, ай-яй-яй, держи. Він хотів її вкусити. Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Вікно було відчинене. Вона вистрибла у вікно і втекла. І ведмеді не наздогнали її. Кінець казки. Казка «Ведмідь і павучок».
Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити? Роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? Даруйте, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, а я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені? Здивувався старий ведмідь. Яка може бути з тебе поміч? Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже додому йти, та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось-ось виб'ється з сил. Аж раптом угледів під скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз швидко до тої ями і обплів її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік от скелі. А може, наш Бурмило сидить в отій ямі, сказав один. Туди він не міг залізти. Хіба ти не бачиш? Там повно павутиння. Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий. І сидів там довго-довго. Врешті визирнув, лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутинні. А павучок гойдається і сміється. Бачите, дядьку, озвався він, якби не я, то вас уже на світі б не було. Старе добро не забувається. Дякую, що ти врятував мене від смерті, відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною і повагою. Кінець казки. Казка Маша і ведмідь.
Жили собі дід і баба. У них внучка була Маша. Зібралися раз дівчатка в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою Машу. Дідусю, бабусю, пустіть мене в ліс з подружками. Дід і баба кажуть: іди, тільки від подруг не відставай, а то заблудишся. Прийшли дівчатка в ліс, почали збирати гриби та ягоди. От Маша деревце за деревце, кущик за кущик, і відійшла геть-геть від подруг. Почала вона гукати, почала їх кликати, а дівчатка не чують, не обзиваються. Ходила, ходила Маша лісом, зовсім заблудилася. Зайшла вона в далеку глушину, в самі хащі. Дивиться, стоїть хатинка. Постукала Маша в двері, не відповідають. Торгонула вона дверима, а вони й відчинилися. Увійшла Маша в хатину, сіла коло вікна на лаві. Сидить і думає, хто ж тут живе, чому нікого не видно? А в тій хатині жив величезний ведмідь. Тільки його тоді дома не було. Повернувся ведмідь увечері. Побачив Машу, зрадів. Ага, каже, тепер не пущу тебе. Будеш у мене жити. Печі топитимеш, кашу варитимеш, мене годуватимеш. Посумувала Маша, погорювала, та нічого не вдіє. Стала вона жити у ведмедя в хатині. Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Маші наказ дає нікуди без нього з хати не виходити. А якщо підеш, однаково піймаю і тоді вже з'їм. Почала Маша думати, як їй від ведмедя втекти. Кругом ліс, в який бік піти, не знає, спитати немає в кого. Думала вона, думала і придумала. Приходить одного разу ведмідь з лісу, а Маша й каже: Ведмедю, ведмедю, пусти мене на один день у село. Я бабі та дідові гостинця понесу. Ні, каже ведмідь, ти в лісі заблукаєш. Давай гостинці, я їх сам однесу. А Маші тільки того й треба. Напекла вона пиріжків, дістала великий-превеликий короб і каже ведмедеві: Ось дивись, я в цей короб покладу пиріжки, а ти однеси їх дідові та бабі. Та гляди, короб по дорозі не відкривай, пиріжків не виймай.
Я на дубок вилізу та за тобою слідкуватиму.
Гаразд,
відповідає ведмідь.
Давай короб.
Маша каже: Вийди на ганочок, подивися, чи не йде дощик. Тільки ведмідь вийшов на ганочок, Маша зараз же залізла в короб, а на голову собі таріль з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь. Бачить, короб готовий. Підняв собі на спину і пішов у село. Йде ведмідь поміж ялинами, суне ведмідь поміж берізками, в ярочки спускається, на пагорбки підіймається. Ішов, ішов, втомився й каже:
Сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
А Маша з короба: Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок. Неси бабуні, неси дідуні.
Диви, яка окаста,
каже ведмідь.
Все бачить.
Узяв він короб і пішов далі. Ішов, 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 спинився, сів і каже:
Сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
А Маша з короба знову: Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок. Неси бабуні, неси дідуні. Здивувався ведмідь.
От яка хитра, високо сидить, далеко бачить.
Підвівся і пішов скоріше. Прийшов у село, знайшов будиночок, в якому дід і баба жили, і давай з усієї сили стукати у ворота.
Стук, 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 відмикайте, відчиняйте.
Я вам від Машеньки гостинців приніс. А собаки почули ведмедя й кинулись на нього. З усіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт, дременув у ліс. Вийшли дід і баба до воріт. Дивляться, короб стоїть. Що тут в коробі? Питає бабуня. А дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. В коробі Маша сидить, живісінька, здоровісінька. Зраділи дідусь та бабуня. Кинулись Машу обіймати, цілувати, розумницею називати. Кінець казки.